Панічна атака – це просто фізіологічний вибух адреналіну, це така реакція організму в моменті, коли в безпечному місці організм якби зчитує, що небезпека відбулася.
Мгм.
І він триває теж недовго, та, там до десять-двадцять хвилин, тобто вона відбувається. І у неї є показники, там фізіологічні зміни, коли теж там починається тремтіння, серцебиття, збив-, збивчивість дихання і так далі.
Мгм.
Фізіологічні, фізичні зміни, там, психологічні. І головне, чим відрізняється панічна атака, коли люди починають говорити, що у них виникає думка «я зараз помру». Ось ця думка, це є прям ознакою панічної атаки.
Мгм.
Я зараз помру. І одразу хочу сказати, що е, жодної людини від панічної атаки не померла. І головне навчитись з цим справлятись. Як справлятись? Назвати, е, як це, дати ім'я панічній атаки. Тобто ви собі кажете, це панічна атака. Що потрібно робити?
Мгм.
Коли я назвала, що це панічна атака, що від неї не помирають, мозок починає вже заспокоюватись. Далі, це когнітивна частина, далі йдуть, знову ж таки, вправи. Є трикутник дихання, там ми дихаємо е, вуглекислим е, газом.
Вуглекислим газом, так.
Да, да, ми ось починаємо дихати в трикутник. Так, заспокоюється, дехто пакети беруть, в пакети дихають. А потім фізичне навантаження, є такі вправи, як метелик та зняття е, стресового того цього панічного стану.
Мгм.
Активні дії, тобто нам потрібно кисень запустити в наш організм, присідання, стрибки, ось, знову ж таки, переключення уваги на оточуюче середовище. Ми дивимося, їде тролейбус, їде машина, якого кольору і так далі. Ось це все допомагає вийти з панічної атаки.